Всім доброго дня, програма «Додатковий час» вітає вас. І сьогодні в нас в гостях команда Вищої ліги, команда «Патріот». І безпосередньо з нами її гравці. Це гравець команди «Патріот» Віталік, вітаю, Віталік, і Святослав. Хлопці, дякую, що ви прийшли, дякую, що ви виділили свій час для е, цієї зустрічі. І, е, звичайно, хотілося б почути пару слів про вашу команду, е, почути, е, як помінявся ваш склад порівняно з чотирнадцятим роком, сезоном, і ну, які ваші, можливо, ну, цілі, амбіції на дві тисячі п'ятнадцятий сезон.
Ну, порівняно з минулим роком, то досить таки склад команди видозмінився.
Угу.
Прийшли нові люди, хороші виконавці. Познайомив, особисто я з ними познайомився за допомогою через Віталіка, через Юру нашого, <laughs> через е, нашого капітана Юру.
Соціаль... Соціальні сеті. На жаль, він не може зараз бути присутнім.
Та, на жаль, е, передав вітання.
На жаль. <laughs> Да.
<laughs> Але е, ну, хлопці збиралися щонеділі грати в Нафтогазу в цьому спорткомплексі.
Mm. Mm.
Ну і там, відповідно, вже я якось долучився туди, не знаю, як Віталік, але я особисто коли прийшов, то вже побачив, що хлопці дійсно грають, дійсно показують високий рівень гри. І е, ну, що, що цікаво, що для мене стало сюрпризом, це те, що Юра сказав, що ці хлопці будуть з нами грати, будуть в нашому складі.
Mm. Класно. Ну,
Ну і, звичайно, не могло не радувати.
ну дійсно, якщо подивитися зараз на цей склад вашої команди, він досить є такий хорошим, бойовим і, ну, дійсно, склад вашої команди, він, ну, можна сказати, розраховує бути <clears throat> в трійці, в трійці кращих чемпіонату. Скажіть дещо про минулі ігри. Ви вже зіграли п'ять ігор, чотири ігри, да, одна перенесена.
Чотири.
А що можете сказати про команди, які ось зараз в вищій лізі, і ну, з ким вам було, ну, проблемно грати, а з ким, можливо, ну, краще, ну, комфортно?
Ну, е, перша гра була з Ельдорадо.
Віталій. Да.
Ельдорадо того сезону зайняв третє, третє місце.
Третє місце, бронзу.
Ну, да, сильна команда, тут, можна, тут навіть нема що говорити. Просто, ну, і ми добре зіграли, і вони там, можна сказати, ну, не повним колективом. Ну, тут нема що говорити.
Mm, mm.
Перша гра. Друга гра була з Зорьою.
Досить така інтересно.
Досадна ігра. На останній, не хвилині, секунді, на останній секунді получили пенальті в свої ворота.
Останні хвилини. Да, да. На жаль.
Зразу, зразу удар, зразу свисток, два один і, і все, плач, е, розчарування.
Це футбол. Да.
Юра капітан там сльозу пустив, ну, зараз
Це капітан, то що передав привіт.
Той, що передавав привіт, да. Дальше е, на наступні ігри, там їх дві було, то е, збиралося. Поло... Ну, деякі гравці вже, вже не будуть грати, вже вони, е, можна сказати, за, за, межах, за межами України.
Виїхали за межі України. Угу.
Е, тобто стабільних складів не було. Ну, на подальші ігри, які там будуть, там ще багато ігор, можна так сказати, п'ять ігор, десь шість.
Угу. Угу.
Е, буде збиратися оптимальний склад, буде збиратися багато гравців приходити.
Угу. Угу.
Я впевнений, що ми покажемо достойну гру і на кожну гру ми виходимо в бойовому настрої і будемо показувати результати. Будемо боротися за призові місця, ще є друге коло, у нас ще є повно часу і повно ігор.
Да. Да. Звичайно, звичайно, це потрібно, плани для вашої команди. А, а що можете сказати, ось, е, які команди от ви бачите, що будуть в верхній половині таблиці? От, чи по чемпіонату? Ваші прогнози?
Верхній половині. Ну, поки що лідирує Зоря.
Ну так, да, вона без поразок.
Зоря там гарні гравці грають, я знаю, да, Ютім.
Ютім.
Якщо чесно, ну, е- не знаю, як Курінпас грає. Ну, я не бачив його ігри.
Не, не бачив, да?
Ну, бачив проти одну гру він грав з Ютім Спорт, але якраз тоді, коли ми йшли, то Курінпас вигравав три два чи три один.
Да, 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 да.
І за останні дві хвилини пропустили чотири гола. В п'ятого польового почав грати Ютім Добробут і от видрали, можна так сказати,
Mm. Ну так, тоді не було повної, повного складу, там чотири гравця було і...
складу не було. От я по той гру прийшов, бачив цей. Бачив лише те, що бачив, того ж там і погоди по правилах був дощ сильний, і ми вже подумали, дійсно подумали, що вже нема на що дивитися, Курінпас виграє два чи три м'яча і зібрались, пішли.
Угу. Ага. А потім дивимося результат.
А потім, да, там дивимося результат, думаю, і там перепиталися там в гравців, да, кажуть, випустили п'ятого польового.
Що таке? Ага. Зрозуміло. Угу.
Не можу сказати нічого про Курінпас, можу е, сказати про Ельдорадо, що вони вже зібралися, як я побачив на тій грі проти Ін, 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 Інваспорт вони грали.
Угу. Курінпас.
І ще е, ну, буває.
вісімнадцять один. сімнадцять один. Да. Буває. <laughs> Це футбол.
<laughs> Буває. Це футбол, то всяке буває. Зараз виграли, потім програли, таке.
Да.
З Курінпасом не бачив гру, не можу нічого сказати про цю команду. Ну, взагалі про цей склад, але вже знаю, що Ельдорадо починає зібра... збиратися на ігри. Курінпас, я думаю, буде збиратися на ігри, бо програвати також не хочеться.
Да.
Далі будемо бачити, що там за команди, бо ще мало з ким зіграли, мало кого бачили.
Mm. От, хлопці, таке питання до вас. Ви вже не один раз граєте в Християнській футбольній лізі, не один рік. А який рік вам саме найбільше запам'ятався? Давай, от Віталік може спочатку.
Мені запам'ятався дві тисячі дванадцятий, по-моєму, рік.
Прекрасний рік.
Представники моєї команди колишньої Energy, двадцять чотири гри, ні одної поразки, двадцять перемог, чотири нічиї.
Да, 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 да. Да, да,
Це е, такі от перша
Але це була перша ліга.
Перша ліга.
ліга, так.
Перша ліга.
Уточняю.
І, і фінал Кубку.
І фінал Кубку, да, тоді було. А, з тим самим Прайдом ми грали, по-моєму, в фіналі Кубку.
Да, ви в фіналі програли.
І в фіналі там.
До речі, треба десь знайти ці записи і виставити на сайті, десь в архіві.
Так, там мільйони переглядів будуть ці ігри. Фанати будуть купатися, як там цей.
Як патріот.
Ну так, от той рік був самий такий. Ну, а у вищій лізі у нас якби скільки сезонів? Два сезони.
Ну да.
Середня статистика. Не, не, не низько, не дуже високо. Там п'яте місце, по-моєму, було, але там без шести очок, тож там два тура перенесені були того сезону.
Да.
Ну, хай Святик ще доповнить.
Так, ну, стосовно останніх двох років, то дійсно, ну, мені, мені дуже подобається ця... Власне, чесно, ну, бути відвертим, е, ніколи не, йдучи на гру, майже ніколи не знаю, з ким граю, тобто не, не цікавлюся, якось зберігаю ту... Е, на кожного суперника хочеться виходити з однаковою, з однаковою настроєністю, бойовим духом.
Ага. З чистою головою, да?
Так, тобто, щоб без яких, без жодних якихось там, а, без жодного тиску, так.
Агресія, емоції.
Ось, тому, в принципі, ну, до сьогоднішнього моменту це, в принципі, якось діє, тобто завжди є якийсь цей настрой. А відносно сезону, який найбільше запам'ятався, ну то все-таки погоджуся з Віталіком, та, тоді ми зайняли тоді друге місце, наша команда United.
дванадцятий рік. Да, да, да.
І, причому в останньому, чому запам'ятався, тому що ми в останньому турі
Класно.
З факелом.
е, просто виграли, вигризли перемогу е, в третьому місці.
Да, да, да.
Ось, тому, е, відповідно, після того ми вже злилися з Energy.
Да. Можна зробити висновок, пам'ятаєш сезони тоді, коли виграєш, да?
Так, так.
Кажуть, пам'ятають переможців.
Да. А, добре, хлопці, а, наш час а, підходить до кінця, і хотілося б, звичайно, почути якісь побажання а, стосовно, які стосуються всіх учасників Християнської футбольної ліги і безпосередньо так само до вашої команди. Ваші побажання і, можливо, пропозиції для, для хлопців.
Е, ну, по-перше, якщо навіть є програні ігри, то не здаватися, як ми є в нас, щоб не розчаровуватись, не переставати грати в футбол.
Mm.
Е, бувають перемоги, бувають поразки. Футбол є футбол, м'яч круглий, всяке може статися. Е, бажання всім гравцям Християнської футбольної ліги гарного футболу, красивого футболу, е, не, не, не агресивного, але по-спортивному.
Да.
По-спортивному бойового футболу, такого, щоб е, це, запам'ятовувався.
І перемога.
Ну, звичайно, щоб, дай Бог, щоб без травм, без е, якихось ускладнень, чисто фізичних, зі здоров'ям, е, щоб все це трималося на дійсно такому, ем, такому, такій товариськості.
Угу. Да.
Е, ну, звичайно, всіх Божих благ і всього найкращого насправді.
І я так само хотів би приєднатися до всіх цих привітань, пропозицій, які сказали хлопці. Так само хотілося б вам побажати дійсно цього більше, як там, мені пам'ятаю, колись тренер казав, спортивної злості, а не ну, такої ось, а, і поважати один одного, любити, все-таки розуміти, що ми є один народ і показати своїм життям, що ми є дійсно християни. Боже вам благословінь, хай вас Бог благословить там, де ви є, на роботі, вдома, на іграх, щоб дійсно було без травм, щоб дійсно ці ігри, які будуть проводитися, вони були хорошими, без всякого лишніх слів, емоцій і подій. До, до наступних зустрічей. З вами була команда Патріот.